Громадські організації Черкаської області взялись реформувати судову систему. Поштовхом для суспільного обурення стала кримінальна справа, в котрій фігурують міліціонери-наркоторговці. Замість того, щоб утримати підозрюваних під вартою, Апеляційний суд Черкаської області дозволив правопорушникам залишитись на свободі, застосувавши міру запобіжного заходу – домашній арешт.
Скасувати та міра запобіжного заходу, домашній арешт.
Я на хвилинку візьму запис, я потім вам віддам. Прошу.
Що, що ще раз?
Так може ці
Я на хвилинку.
А.
шановне панство вийде до нас перебалакати, як ви? Чи не проти ви?
Щоб ми не заходили.
Ну, почекайте, зараз я все вирішу, все з'ясуємо.
Суд у нас справедливий, а судді, на жаль.
Обурені таким рішенням представники громадських об'єднань зажадали поспілкуватись із суддями, щоб ті прокоментували своє рішення, але судді до народу так і не вийшли. Тому удар хвилі негативних емоцій прийняв на себе виконуючий обов'язки голови апеляційного суду.
Пройшовся по суддях, значить, що я вам скажу таке. Е, Судді прийняли ухвалу, навели свої мотиви. Е, Насильно я їх до вас вести не можу. Чи я, я вас почек, підождіть, дайте, дайте, та, підождіть.
Так це дуже дорогий менеджер на, на шиї народу, дорогий менеджер. Пишіть заяву і йдіть додому.
Ну дайте мені слово сказати, чому я це сам? Не хочете говорити, не треба, я вас зібрав сказати вам, як є.
Після гарячих дискусій сторони перейшли до конкретних питань суддівської системи. Спочатку Володимир Бородійчук запевняв присутніх у тому, що немає ніяких важелів впливу на суддів.
То хай хлопці вийдуть, які рішення виносять.
Я як керівник, я вам, як виконуючий обов'язки керівника, я вам кажу, що я...
То як же ви не бачите ото?
Подождіть, послухайте, дайте я вам слово сказати. Ну чого ви кричите? Ну можете мені дати слово? Я вийшов розказати. Значить, я вам, роз... я вам розказую, згідно зараз діючого законодавства, яке прийняла Верховна Рада, керівник, керівник, який він голова суду, він зараз ніхто. Він не має ніякого впливу ні на суддю, ні на кого. Це всього-навсього менеджер, який поставить підпис і все остальное.
Ми це розуміємо.
Але юридична обізнаність громадських об'єднань дала про себе знати, і швидко знайшовся механізм для вирішення необхідних питань.
Закон каже, що збори суддів проводяться а. За ініціативою голови суду, чи за ініціативою одної третини суддів відповідного суду. Чи можете ви надати два протокола зборів таких суддів у вашому суді, бо воно законом визначається, але не рідше, ніж один раз в три місяці. Тому я з вами не погоджуюсь, що у вас немає інструменту впливу і на самоорганізацію діяльності вашого суду. Ви на цих засіданнях, у відповідності до закону сто двадцять п'ять сто двадцять шість, розглядаєте питання кадрове, ви розглядаєте питання матеріально-технічного забезпечення, судочинства, правочинності судів і розглядаєте кадрові питання. Чи можете ви надати два протокола зборів суддів у вашому апеляційному суді?
Ми збиралися по поводу взаємозв'язка суду і громадськості. Виробили позицію, як ми повинні спілкуватися. І буквально в п'ят... і буквально в п'ятницю приходили представники самооборони, ну, я не запомнив прізвище, вроді правого сектору. Ми з ними поспілкувалися, зробили і погодилися на чому, дійшли до якого висновку. Значить, виникли, виникають такі проблемні питання, як зараз виникли. Приходить е, хтось, ну, представник, представник і каже: шановні, є таке питання, ми хочемо знати по тому, по тому. Ми говоримо: хорошо, ви задаєте запитання, ми дайте нам день-два, щоб ми підготовили організаційно, ми готові з вами зустрічатися, ці питання вирішувати.
Ну, давайте діяти в рамках закону. Стаття сто двадцять шоста, пункт четвертий сказано: на засідання зборів суддів запрошуються судді у відставці, представники ЗМІ, представники громадськості і інші зацікавлені особи. Прошу вас сьогодні, як голову суду, у відповідності з статтею сто двадцять п'ятою, сто двадцять шостою закону про судоустрій і статус суддів, ініціювати збори суддів вашого суду з запрошенням представників громадськості і засобів масової інформації. І там всі питання на офіційно визначеному законом органі збори суддів, всі всі питання розглянути і вирішити.
Так як на даний момент половина суддів апеляційного суду знаходяться у відпустках, зібрати необхідну кількість голосів для проведення зборів суддів неможливо. Тому представники батальйону «Донбас» вирішили допомогти виконуючому обов'язки голови суду швидко знайти рішення.
Називає час при нас всіх конкретну дату, каже, ось о, завтра, післязавтра, через п'ять днів. Всі люди тут, тридцять один день, запрошую вас, громадськість, запрошую телебачення, ось о, зараз. Зустрічаємося всі тут і вирішуємо ці питання. То, що ми будемо так приходити, і кожен раз нам будуть говорити, а немає, а перевірити ми можемо якимось чином, чи є тридцять один чоловік тут, чи немає. Є відповідна особа, яка за це відповідає, вона говорить. Вона за свої, людина сказала, що за свої слова і свої дії відповідає. Вона говорить, через п'ять днів, через сім днів тут буде тридцять один чоловік сидіти в залі. Вони будуть піднімати ці питання, ми приходимо і слухаємо, як вони вирішують ці питання. Все.
У військових розмова конкретна, чітко ставиться задача і відповідно до неї розробляється план дій. Напевно, саме такий підхід з військовою дисципліною та контролем громадськості є єдиним шляхом до змін в судовій системі.
Дивіться, тут зібралось більше десяти різних організацій. Плюс е, різні районні центри тут зібралися. Представників, да, з організацій. Це зібралась дуже маленька часть нашого суспільства.
Просто, е, якщо такими рішеннями ви будете е, і надалі працювати так і виносити такі рішення, що зараз ось прозвучало, да? Що наркотики це вже в нас не кримінал, там, що в нас, е, допустим, вже не вбивають е, в Корсуні журналіста «Свобода» там, і так далі.
Не вбивають уже вони.
Просто-напросто ця, е, ці, ці громади об'єднаються і прийдуть до вас заново.
Ми не зможемо їх підтримати.
Тільки вже з другими пропозиціями. Щоб ви поміняли склад керівників судів. Ми висловимо свою недовіру до нашої судебної системи е, міста Черкас чи Черкаської області. І в нас вже, да, і в нас вже буде другі претензії. Ви розумієте, до чого ми ведемо? Просто на даний час треба ці питання відкрити і закрити їх е, в правовому е, полі.
Виконуючий обов'язки голови суду План Бородійчук пообіцяв в найкоротший термін скликати збори суддів, відкликавши їх з відпусток для зустрічі з представниками громадських об'єднань. Саме ці збори мають стати першим етапом налагодження співпраці з населенням. Наскільки продуктивною та відкритою буде така співпраця, покаже час.